Мовчати про ускладнення – це шкодити всім пацієнтам та всім хірургам. Але ми чесні і ми хочемо, щоб в Україні всі пластичні хірурги вчилися не на успіхах, а на важкому періоду, на складних процесах та на складному загоєнні пацієнтів. Платформа usas.com.ua у відкритому доступі має всю інформацію про пластичну хірургію. На ній буде знаходитися база ускладнень, і кожен пацієнт, що зіштовхнувся з ускладненням, може звернутися на платформу для обговорення, публікації, вирішення, як допомогти. Ця база знань допоможе уникнути помилок іншим пацієнтам і зможе захистити кожного пацієнта, в кого виникло ускладнення.